Як війна змінила наше уявлення про успіх?
Власне кажучи, і до двадцять четвертого лютого у кожної людини було своє уявлення про успіх. Звичайно, була якась така розкручена тема про успішний успіх, про те, які зараз тренди і чого людина має прагнути, чого вона не має прагнути. Але якщо от дійсно зануритись в тему, то ну, успіх – це ж дійсно дуже індивідуальна така історія. І хтось вважає своїм успіхом те, що вона, ну, люди мають там певний, певний достаток, да, сім'ю, дітей, якийсь такий сталий ритм життя. А для когось успіх був е, літати на гелікоптері. А для когось успіх був в зароблянні грошей, е, причому хтось бачив в зароблянні грошей різні-різні сенси. І тому успіх то було дуже-дуже по-різному. Мабуть, після двадцять четвертого просто додалося ото, що в нас ще є такий е, наш загальний успіх про, е, про перемогу, про е, заявлення нас як нації, бо на, ну, в двадцять другому році там ж була така згуртованість, така прям е, дійсна щільність, е, десь поділ на своїх, не своїх, але отой потяг, потяг до того, щоб знайти своїх. І це вже було успіхом.
Чому для багатьох тепер успіх – це просто жити й бути вдома?
А отут, мені здається, така є цікава версія, бо це про потреби, перш за все. І якщо людина, ну, в двадцять другому році, і от сьогодні, там, в двадцять п'ятому році, дійсно живе десь на лінії зіткнення, в зоні бойових дій, це правда дуже класно, і там, перебуваючи час від часу в Нікополі, я це чую, да, прокинулися, слава Богу, ми вже молодці, ми цю ніч пережили, і ось він, мій новий день. А потім, якщо людина отаку базову потребу в безпеці собі забезпечила, да, задовольнила, і це може бути пов'язано або дійсно з виїздом, або з якоюсь такою впевненістю, що ось я тут живу і зі мною нічого не станеться, і оця потреба саме її внутрішньо є задоволеною, в той момент починається щось по-різному. От в той момент людина може дивитися кудись далі, ніж просто виживання, ем, мріяти про щось, планувати щось. Е, мені <clears throat> нещодавно потрапила е, модель потреб людських не у вигляді всім звичної піраміди Маслоу, е, ну, хоча, да, Маслоу її не малював, а у вигляді, у вигляді вітрильника.
І там є оця частина, яка човник, а є частина, яка вітрило. І оцей човник, ну от, власне кажучи, ну, човник можна, може пливсти по воді. І можна, звичайно, і на плоту, але на човнику воно якось безпечніше, да? Бо є оці вже бортики якісь. І от коли я вже в човнику, тоді я можу вже ставити собі вітрило. Добре, коли я ще там назбираю людей в цей човник, да? Тобто, коли я задовольню свої такі соціальні потреби, умовно кажучи, зберу своїх, свою зграю, свою команду, і ми будемо разом про щось мріяти і разом натягувати ото вітрило, яке поведе наш човник кудись до певного плану, певної мрії, певного втілення.
Чи нормально більше не прагнути самореалізації, а просто жити?
Як то кажуть, відповідь у запитанні, да? Самореалізація. Якщо це про само, то це правда про те, чого хочу я. І можна, звичайно, дивитися інстаграми і намагатися щось зробити подібне, якщо воно щось так чіпляє, або хтось мене буде підштовхувати, от дивись, от дивись, от дивись. І, мабуть, тоді може спрацювати ото дитяче, конкуренція з кимось саме на такому якомусь дитячому рівні, особливо коли це відгукується справжньою твоєю історією про те, що мама казала, а от сусідка, а от сусідів, чи ще щось таке, якось порівнювала тебе з іншими дітьми, і воно вистрибує, і ти починаєш конкурувати з тим. Але якщо людина звернеться до себе і зрозуміє, що самореалізація – це про мене перш за все, то може там такого і не буде. То може я і е, не буду дивитися, ну, не буду дивитися Інстаграм як певні ілюстрації якогось життя. А ще, якщо людина поставить собі питання, чи знаю я, що ховається за оцією світлиною? Чи знаю я, чим людина, ну, пожертвувала, да, що вона, що вона заплатила за те, що вона зараз ото має. Бо класно бачити гарну обкладинку, ніхто не знає, скільки труда. Я навіть не про те, що там може бути не все гаразд. Все може бути гаразд, але на все то вкладається час, вкладається певна праця, вкладається людина і, безумовно, якийсь вибір кожний момент свого життя робить. Тобто, якщо я зараз досягаю успіху, ну, я не знаю, в певному аспекті навіть своєї роботи, що залишається за бортом, що залишається за, за межами того, що б я зараз міг зробити.
Як не почуватися гіршим, якщо твої цілі стали простішими?
Я б, звичайно, в цьому моменті краще за все сказала б, слухайте, краще йти дійсно попрацювати з психологом, з психотерапевтом. Тому що ну, от в цьому порівнюванні все одно щось виринає. Чомусь так. І е, ну, насправді дуже багато моїх клієнтів дивуються, коли я кажу, що от таке цікаве почуття, як заздрість, і ніби воно, е, ну, скажімо так, має негативний якийсь такий контекст, що заздрити негарно, і навчала нас так, що заздрити негарно. Але заздрість ніколи не виникає до тієї людини, чи до тієї сфери, чи до тих якихось надбань, якщо я не маю всього, щоб це реалізувати. Ну, тобто, я можу заздрити багатьом своїм колегам, які, ну, маючи плюс-мінус мій вік, вже мають чогось більшого, про що я, ну, чого в мене немає. Але чомусь я ніколи не заздрила балеринам. От правда, ніколи. Хоча я люблю балет і дійсно, коли я дивлюсь, що людина таке робить зі своїм тілом, то для мене, ну, щось незвичайне. Я ніколи не заздрила артистам цирку, акробатам, жонглерам. Вони це роблять вау, як круто, але чомусь в мене такого не було. А до чого заздрість була? Заздрість – це завжди показник того, що я також так можу зробити. І я також таке можу мати. Чи є в цей момент порівняння? Безумовно. Але тоді можна поставити інше питання. Що зараз такого є у тій людині, яка це зробила, і чого в мене зараз немає? Це по-перше. По-друге, а якщо подивитися пролонговано в історію тієї людини, ну тобто, який в неї, ну умовно, був стартовий капітал? Бо людина могла народитися, ну я не знаю, в великому місті, в повній сім'ї, е- мати доступ до якоїсь літератури, мати е- просто людей, які б інформували на той момент, коли не було там інтернету, да, були бібліотеки, сусіди і поради батьків і вчителів. Е- коли от людина там з маленького міста або з маленького села, да, яку вона мала інформованість, що було в її оцій інформаційній е, бульці і з чого вона виходила. І виходило, що якщо подивитися по як сказати, по тому, чого ми, ми вже досягли, да, от саме по досягненням, то якою частиною, о, за яку частину що було заплачено, умовно кажучи. І коли людина бачить, що да, в цих умовах, які в мене були, я зробив щось неймовірне, щось, що має офігенне значення і для мене, що я можу передати далі своїм дітям, про що я можу сказати своїм онукам, тоді людина зовсім по-іншому оцінює свій життєвий шлях. І отут тут правда дуже індивідуальний, ну, підхід має бути, бо це про індивідуальні скарби кожного, а не взагалом.
Чи можна вважати себе успішним, навіть якщо не реалізувався за планом?
Хто складав план? Хто працював над помилками? Чому пішло не по плану, що втрутилось, да? Тобто які були такі штуки. Е, мені е, ну, зовсім недавно так в, потрапила оця концепція розвитку, розвитку мозку. Ну, взагалі-то про мозок ми багато чого відкрили такого, чого ми не знали весь час існування науки, а за останні там п'ятнадцять-десять років сталося таке вау. І виявилось, що нейрогенез, ну тобто створення нових клітин, да, або нейропластичність, коли е, створюються зв'язки між нервовими клітинами, там нові напрацьовуються, він е, дуже такий класний, відбувається в трьох випадках. Перший, е, перша штука – це сон. Це прям, от, прям база, база, база. Е, другий момент – це е, рухи. Просто те, що ми рухаємось, якісь наші фізичні дії, бо дійсно, якщо проаналізувати, за останні десятиліття людина стала дуже мало рухатися, ми багато чого можемо зробити в режимі сидячи або лежачи. От. І з одного боку це дійсно прогрес, а з точки зору біології то і не дуже ок. А третя, взагалі, штука, яка мене здивувала, але дуже приємно здивувала, бо третя – це, е, це коли я помиляюсь. Але не, не просто коли я помилився, проматерився, плюнув, дунув і пішов. А коли я роблю аналіз, а за рахунок чого я помилився, і як я можу іншим разом зробити ще. Бо мені тут до вподоби точка зору представників і прихильників нейролінгвістичного програмування, які кажуть, і це прям позиція їх напрямку, про те, що помилок не буває, буває зворотній зв'язок. І тому от це правда, це просто зворотній зв'язок від світу. Пішло не по плану, світ каже, що щось я не врахував. І наступний раз я можу це врахувати.
Будь-що, будь-який процес, він дуже-дуже багато складовий. Ем, навіть якщо я буду робити точно там, роби як Вася і отримуєш як Вася, не факт. Бо щось таке Вася може щирого серця не сказав, тому що просто не звернув на це увагу. Що, а в нього ще і оцей же ж компонентик також є.
Чому тиша, стабільність і внутрішній спокій стали новим успіхом?
Нові ідеали з'являються, тому що з'являються нові сенси. Когось війна дійсно навчила подивитися, ну, на ближнє коло, а когось на, насправді навчила і вчить дивитися на дальнє коло і на перспективу. Може, звичайно, воно так просто співпало, але, ну, якщо подивитися на мою інформаційну бульбашку, саме на мою особисто, да, з квітня я стала учасником освітньо-грантової програми «Траєкторія два» для сімей учасників бойових дій, для загиблих захисників, власне кажучи, для військових, які вже звільнилися, для ветеранів. І це неймовірно, тому що коли ми збираємось на якісь, ну, це ж навчально-грантовий проєкт, тобто перша половина то навчально, да, і це лекції, з, які охоплюють різні, різні, різні боки бізнесу, і дуже різні спікери, дуже різні, але вони показують кожен свою частину. По-перше, я чую, що взагалі в Україні відбувається під час війни. Які інновації, скільки всього нового, того, що ніяк не пов'язано взагалі з військовою, з військовим напрямком. Я читаю коментарі іноді е, от від щирості хочеться плакати, просто ого, це, ну, це чарівно. А іноді ти дивуєшся, що, ну, люди в таких складних умовах можуть про щось таке думати, якось так планувати своє майбутнє і щось робити. А о, дійсно є моменти, коли людина раптом почала цінувати те, що от прямо в ближньому колі є. І так, почала прислухатися до власних емоцій, почала прислухатися до власного тіла, почала більш, більш турботливо спілкуватися зі своїми близькими і рідними. І це також, ну, от зміна певного вектору життя. А ще є один момент, про який також не можна не сказати. І це про те, що е, а ще є втома, а ще є виснаження.
І коли на біологічному рівні в мене немає сил, коли я знаю, що от відпрацював, а потім просто впав і, і сплю, бо на завтра треба відпрацювати і все, то якщо це, ну, два тижні спостерігається і нікуди не, не дівається, то стопудово треба йти і до психолога, і до психіатра, тому що, правда, можуть відбутися певні зміни на рівні хімії мозку. І на початкових етапах цьому дуже просто запобігти і дуже просто людину повернути в норму. А коли це затягувати, то там і лікування, і терапія буде довшою.
Як прийняти, що твоє колишнє я більше не веде вперед?
У кожній людині цих «я» вже було і є дуже-дуже багато. Колись ми були всі малими, і в нас було якесь таке «я», яке було пов'язане тільки з нашою сім'єю і дорослими, які нас е, оточують, захищають, навчають, щось таке. Е, ми переходимо в якісь такі соціальні інституції, е, ну, в дитячий садок або в школу, і там є різні правила, і з'являються додаткові дорослі, і ще додаткові діти, і наше «я» також змінюється. І там був, була криза трьох років, я змінилася. Була криза шести-семи років, коли я змінюю соціальне оточення, і моє «я» міняється. Підлітковий вік, і знову моє «я» міняється. Я, ну, зараз кажуть, підлітковий вік там до двадцяти одного, до двадцяти п'яти років, і іноді навіть <clears throat> стикаєшся з інформацією про тридцять років. Це прикольно в тридцять років <laughs> бути підлітком, звичайно. Але це більше, ну, вже якісь такі індивідуальні моменти. Але коли я знову-таки виходжу в умовно дорослий світ, моє я також міняється. І у кожній людині, людини вже був досвід, коли його я ніколи не буде таким, як було колись. Звичайно, потрясіння, такі сильні потрясіння, як війна, дають людині нове я. Але можна проаналізувати, що в цьому новому я є від того, що було раніше. Бо е, відпадає і відмирає тільки те, що ніяк не задіяно на конкретний теперішній момент, більше того, що може, може заважати моєму подальшому розвитку. Якщо ж це корисно, якщо це е, десь я можу застосувати, то це можна взяти. Іноді, іноді е, людині треба просто тро-, трішечки підсвітити, що ото також нікуди не ділося. Якщо ти це робив, це мо-, ти можеш це зробити знову.
Е, це як, ну, порівняння не дуже, напевно, але от як м'язова пам'ять, да, якщо ти колись навчився плавати або кататись на велосипеді, ну, ти можеш довго-довго це не робити. Потім, коли ти сідаєш на велосипед, є певний час, ти такий неврівноважений, але потім, ну, все згадалося.